Вітаю! Час новин на телеканалі НТК. Розпочинаємо новий інформаційний тиждень. Говоримо про головні події понеділка, 23 жовтня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Два вибухи газу на Коломийщині трапились 20 жовтня у селі Нижньому Вербіжі та у багатоповерхівці в Коломиї. Рятувальники закликають дотримуватись правил.
Одразу телефонуйте за номером 101 або 104.
У Коломиї горіла квартира у багатоповерхівці.
Рятувальники з верхніх поверхів евакуювали 17 осіб.
Акція під Коломийською ратушею. Люди вимагають гроші спрямовувати на оборону країни, а не на ремонти міста.
Прийшла я сюди тому, що більше не можу спостерігати спокійно.
Перші FPV-квадрокоптери у рамках флешмобу «Ударний дрон для ЗСУ» передали українським захисникам.
Кожен, хто сьогодні підтримує Збройні Сили України, спільно наближає нашу перемогу.
У Коломиї відкрили медичний центр Святого Франциска.
З щирим серцем, з відкритою душею чекаємо на наших пацієнтів.
Два вибухи газу на Коломийщині трапились 20 жовтня у селі Нижньому Вербіжі та у багатоповерхівці в Коломиї. У результаті постраждали двоє людей – чоловік 1960 року народження і 27-річна жінка. Рятувальники Коломийщини закликають усіх ретельно дотримуватись правил безпеки і перевіряти справність газових приладів.
В п'ятницю, 20 жовтня, близько 10 години на пункт зв'язку пожежної частини міста Коломия поступило повідомлення про вибух газу, який трапився в селі Нижній Вербіж. Внаслідок вибуху чоловік 1960 року народження отримав опіки першого-другого ступеня та був направлений до Коломийської центральної районної лікарні. Також поступило повідомлення про вибух газу в місті Коломия по вулиці Валовій на четвертому поверсі в п'ятиповерховому житловому будинку. Внаслідок вибуху жінка 1996 року народження направлена до Коломийської районної лікарні у важкому стані з опіками також першого-другого ступеня. Необхідно регулярно перевіряти справність та тягу газових приладів, не допускати до газових приладів неповнолітніх дітей. Якщо ви почули запах газу, ваші дії мають бути наступними. Одразу телефонуйте за номером 101 або 104. Значить, заборонено користуватись відкритим вогнем, це тобто сірники, запальнички, свічки, а також вмикати світло для того, щоб не спричинити вибухову хвилю. Потім потрібно перекрити доступ газу до житлового будинку, відкрити вікна та двері для провітрювання, Повідомити сусідів, що у вас є така надзвичайна ситуація, також покинути будівлю, дочекатись службу порятунку або газову службу.
У Коломиї під час пожежі загинув чоловік. Інцидент трапився 22 жовтня у багатоповерхівці на вулиці Мазепи. У квартирі зайнялися речі домашнього вжитку.
До рятувальників поступило повідомлення про те, що у місті Коломия по вулиці Мазепи видно задимлення у квартирі на другому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. До місця пожежі одразу виїхали коломийські рятувальники. По прибутті вони встановили, що виникла пожежа речей домашнього вжитку у квартирі на площі 10 метрів квадратних. Дану пожежу було ліквідовано в найкоротші терміни. На жаль, на місці пожежі було виявлено тіло чоловіка без ознак життя 1975 року народження. Через сильне задимлення рятувальники з верхніх поверхів евакуювали 17 осіб, з них 5 дітей. Наразі причину виникнення пожежі та всі деталі встановлюють.
Спочатку перемога, а потім ремонти. Під Коломийську міську раду прийшли близько трьох десятків людей. Вони вимагали зустрічі з мером, щоб сказати, що у час війни найперше гроші потрібно спрямовувати на оборону. Ініціаторка такої акції Марина Стороженко з Мелітополя, яка опублікувала пост у соцмережі Фейсбук та закликала мешканців Коломиї зібратися у середмісті. До людей Богдан Станіславський не вийшов. Коломийська міська рада делегувала Зоряну Михалушко, заступницю міського голови. Про що говорили, дивіться далі.
Я живу тут з 18 квітня 2022 року. Цей пост, я думаю, відгукнувся у багатьох людей через те, що ця проблема є. І люди говорять про неї в інтернеті, і я запропонувала зібратися, бо є такий приклад в інших містах. Ми хочемо підтримати наших військових. Ми зібралися тут на мирну акцію. Періодично будемо виходити.
Ми приїхали сюди 1 квітня 22 року. Нас закинула сюди війна. Ми виїхали з Маріуполя, і у нас було дуже гарне місто. Дуже гарно. У нас було все в квіточках, все в скверах, все в парках. Місто розвивалося, це бачили всі. Но у нас зовсім не вкладалися гроші в оборону. І місто було зовсім не захищено. І тому воно зараз повністю зруйновано. І ми тут, бо ми не хочемо, щоб була так зруйнована вся Україна. Ми хочемо, щоб гроші, всі гроші йшли на оборону. Більшість грошей. Я розумію, що десь якісь треба робити речі, щоб місто трималося, але не перекладати стару бруківку на нову, таку ж саму. Болить серце, що в нас син азовець, і він загинув в Маріуполі. І зараз знову гинуть хлопці, тому що всі гроші йдуть на бруківку.
а не на військових. А гроші повинні зараз йти на перемогу.
Ми коломияни, корінні, люди з Маріуполя. Вони більше переживають, ніж ми, коломияни, що робиться в нашій країні. Чому така безбайдужність?
Прийшла я сюди тому, що більше не можу спостерігати спокійно, що відбувається у нас в місті, коли уже майже 2 роки війна, а ми кладемо бруківку там, де її, в принципі, ніколи не існувало. Ми обкладаємо озеро за бруківку за 5 мільйонів гривень. Ми ставимо лавки в парках на сотні тисяч гривень. Ми замість того, щоб просто нафарбувати зебру, кладемо кольорову бруківку. І при цьому наші військові, які нас захищають від цього страшезного руського міру, самі себе забезпечують, самі себе лікують. Наша алея полеглих збільшується, на це боляче дивитися. Мама, однокласниця моєї доньки, постійно робить якісь збори. Останній збір, ну елементарно, відлякувачі від мишей. Здавалось би, якісь такі речі. Давайте будемо витрачати кошти місцевого бюджету, які поповнюються з податків, з зарплат військових, які є у нас, повертати їм, тому що їм це все потрібно. Це не залишиться одноразовою акцією, це буде продовжуватися. Ми сподіваємося, що нас почують і наші дії будуть недаремні.
Ми візьмемо це звернення до уваги, обговоримо, працюємо. Я є заступник з фінансових питань, і я можу пояснити, що саме і як відбувається закупівля для військових, так як написано на плакатах, все на перемогу. Я, звичайно, згідна з цим, але Коломийська міська рада є лідером закупівлі для військових у Франківській області, що визначено по закупівлях по Прозоро. Друге, закупівля для військових – це ж не можна придумати щось, давайте ми щось купимо військовим. Військові дають запит, командир дає нам, що необхідно, чи зробити, чи закупити і в якій кількості. Після цього цей запит виконується. Просто самі щось купити, бо ми так вирішили, що вам потрібно, ми не робимо. Ми отримали за цей рік 86 запитів, які повністю виконані. На загальну суму 89 мільйонів 200 тисяч. І знову ж таки, роботи, які робляться, чи ремонти ті ж в усіх закладах, чи культури, чи освіти, чи соцзахисту, чи шелтерах, чи будь-де видатки, вони також робляться і для військових. Тут живуть їхні сім'ї, їхні діти, і так само і дорога та сама, і той же тротуар.
Перші FPV-квадрокоптери у рамках флешмобу «Ударний дрон для ЗСУ» передали українським захисникам. Нагадаємо, цей флешмоб зініціював начальник Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков. 8 FPV-дронів придбала і передала військовим сім'я Грабовецьких з Коломиї. Деталі у сюжеті.
Потреба у дронах на війні не втрачає актуальності. Минулого року Коломийщина допомагала військовим із забезпеченням квадрокоптерами популярної моделі DJI Mavic 3. Влітку придбали три борти для безпілотного літального комплексу «Валькірія». Тепер на часі FPV-дрони, зазначає Любомир Глушков.
Хочу сказати, що буквально місяць тому до мене звернулося від родини Грабовецьких Ігор Іванович Грабовецький. Вони постійно з початку війни підтримували Збройні Сили України, допомагали як волонтери, і запитав, що потрібно на сьогоднішній день, що є більш актуальним. Ми зв'язалися з командуванням військових частин, порадилися, яка є крайня необхідність, і всі в один голос сказали, що на сьогоднішній день дуже важливо, щоб були дрони FPV, ці так звані камікадзе-дрони.
Звернулися з потребою, що зараз 77-й, 24-й та 10-й бригаді потрібні саме такі дрони. І ми порадилися один з одним в сім'ї і вирішили їх дати цим бригадам, щоб вони могли нищити ворога і наближати нас до перемоги.
Два дрони «Камікадзе» і один бомбер передали для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», три «Камікадзе» для 77-го батальйону Коломийської тероборони. Ще таких дві пташки для 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила.
Наша десятка стоїть на одних з самих важких напрямках ведення бойових дій. І ці дрони фактично нам зберігають життя наших бійців. Чим більше таких дронів, тим більше ми можемо зробити там для нашої країни, для нашого народу, для наших людей, які працюють.
Зараз іде війна дронів, це є людське життя. Хочу подякувати владі, хочу подякувати тим людям, хто це робить, ці дрони. Це діло, це їхній внесок у бойову роботу нашої частини.
Всі передані безпілотники створені у Коломиї. Вартість одного стартує від 15 тисяч гривень залежно від комплектації. Засновник проєкту з виробництва ударних дронів «Гепнем» Арсен Шеремета каже, що захоплювався темою FPV ще до війни та демонструє відео своїх теперішніх напрацювань.
8 дюймів, 1,5 кілограма ваги.
Це вже модифіковані дрони, трошки більше, як були попередні версії. Це вже 8-дюймові дрони. У них корисне навантаження десь 1,5 кілограма легко він несе. І з такою батареєю 8000 мА це 16 хвилин польотного часу. Тобто в кілометрах це в одну сторону 10 кілометрів, це легко не відчуваючи. Є дві модифікації, це є дрон зі скидом і звичайний камікадзе.
Тобто різниця в тому, що цей може повернутися, а цей летить в одну сторону.
Коломийська районна військова адміністрація закликає всіх небайдужих долучатися до флешмобу «Ударний дрон для ЗСУ». Адже потреба в FPV-дронах тільки росте.
На даний момент кожен мусить якось допомагати. Я допомагаю тим, чим вмію.
Для кожного українця зараз першочергова задача, щоб наблизити нас як можна швидше до перемоги, щоб ліквідувати як можна більше ворогів на нашій землі.
Разом до перемоги. Я хочу сказати, що кожен, хто сьогодні підтримує Збройні Сили України, спільно наближає нашу перемогу.
У Коломиї відкрили медичний центр Святого Франциска. Наразі в закладі працює одна сімейна лікарка та кілька медсестер. Однак з часом штат планують розширювати. На урочистостях побувала наша знімальна група.
У цілому світі Карітас має свої клініки та лікарні, однак в Україні організація майже не працює в цьому напрямку. Потребу створити медустанову в Коломиї команда благодійного фонду відчула кілька років тому, пригадує очільник отець Сергій Триф'як.
Побачили, що люди потребують кращої медичної опіки, потребують особливо ті люди, з котрими працюємо ми. Та? То це є люди у якихось складних життєвих обставинах, люди, котрі бездомні, це є сім'ї з багатьма дітьми, багатодітні сім'ї. Тобто таких часто, що не можуть собі десь дозволити деколи коштовне медичне обслуговування. І для нас було важливо все ж таки мати свою медицину, щоб ми могли розуміти, як вона працює, щоб ми могли надати цим людям більшу допомогу.
І почалася робота. Корективи внесла повномасштабна війна, на понад 1,5 роки відтермінувавши відкриття медзакладу, продовжує отець Сергій Триф'як.
Держава дає можливість, щоб це були окремі структури, але, власне, ми маємо безпосередні домовленості з Міністерством охорони здоров'я, котрі дозволяють працювати таким медичним центром, бо це не перший наш центр, котрий з'являється, там у нас є різноманітні і в місті, і взагалі в Україні вже медичні центри, котрі можуть працювати не через державні лікарні.
Спочатку медичну установу планували створити як таку, що працюватиме виключно з людьми літнього віку, безхатьками тощо. Але зараз держава працює в цьому напрямку, тож медичний центр Святого Франциска працюватиме для всіх, розповідає керівниця департаменту здоров'я та домашньої опіки Карітас Коломия Марта Конечна.
Всім людям, які будуть мати бажання отримати медичні послуги нашого кабінету, тобто первинний огляд сімейного лікаря, ми всіх запрошуємо.
На Гетьманській 36 у Коломиї з пацієнтами працюватиме сімейна лікарка Оксана Велицюк. Медикиня почала роботу у сфері медицини одразу після завершення інтернатури, тож має чималий досвід.
Попередньо працювала в цеховій медицині, була дільничним терапевтом. Разом з цим працювала лікарем приймального відділення. Працюю по даний час, власне, <laughs> тільки в інші години. Карітас – це любов. Тут є можливість допомагати людям, тут є можливість оглядати людей. Ну, зараз відчуваю в житті таку потребу і Мені до душі ця робота.
Медичний центр Святого Франциска вже розпочав попереднє декларування перших пацієнтів. Графік роботи щобудня з 9 до 18 години.
З щирим серцем, з відкритою душею чекаємо на наших пацієнтів. Якщо є таке бажання, можна декларуватися.
Сторіччя з дня народження Дмитра Циганкова відзначили у Коломиї. Це композитор, автор найвідоміших пісень про Писанкову «Понад Прутом моя Коломия» та «Завітайте до нас в Коломию». Урочистий концерт зібрав творчі колективи міста у місцевій філармонії імені Олександра Козаренка.
Дмитро Циганков – педагог, композитор, поет-пісняр, незабутній автор пісень «Понад Прутом моя Коломия» та «Завітайте до нас в Коломию», заслужений діяч культури, почесний член музично-хорового товариства України. Народився Дмитро Циганков 22 жовтня 1923 року на Луганщині в родині вчителів. Після закінчення Дніпропетровського музичного училища навчався у Львівській політехніці, але через хворобу не закінчив. Вже пізніше в тодішньому Станіславові навчався на фізико-математичному факультеті учительського інституту та в музичному училищі у класі диригування. Після участі у Другій світовій війні й демобілізації у 1948 році переїхав на Прикарпаття. Тоді розпочав працювати при гуцульському ансамблі пісні й танцю. І саме тут вперше познайомився із колоритною музикою Покуття й Гуцульщини. З 1951 року жив і працював у Коломиї впродовж 20 років. І саме Коломия принесла йому визнання, пригадує донька композитора Оксана Циганкова.
Щаслива я в тому, що все-таки пам'ять про батька, вона не загубилася, не вмерла. Це було його творча лабораторія та школа, в якій він працював, де він показав все максимально, що міг, обдарованість свого таланту, як музикант, як керівник, як організатор всіх заходів. Він був не тільки композитором, був і поет, тому що, ну, скажімо, половина його пісень була на слова власні його тексту. Він любив Коломию. Його душа, серце східняка, луганчанина тут.
У творчому доробку Дмитра Циганкова близько сотні пісень. Він неодноразовий лауреат різноманітних пісенних конкурсів. Тому у день сторіччя з дня його народження у Коломиї, яку так любив Дмитро Циганков, відбувся урочистий концерт за участі творчих колективів громади.
Ми маємо сьогодні за честь мистецькою спільнотою нашої громади подарувати такий мистецький вечір для всіх наших глядачів, який носить назву «Пісня про пісню», автори якого є Пані Тетяна Мандрусяк та Оксана Сербинська. В сьогоднішньому дійстві прийматиме участь понад 14 колективів. Це є всі заклади культури нашої громади, це і оркестри, і хори, і ансамблі, і запрошені солісти, такі як Віктор Пашник та Василь Волошенюк. Це діти, це професійні колективи. Тобто ми сьогодні об'єдналися в одну таку велику мистецьку спільноту, де ми вшануємо пам'ять генія, який подарував нам прекрасну музику, яка сьогодні лунає з вуст чи не кожного коломиянина і далеко за межами нашої громади.
Також свої творчі напрацювання і ілюстрації до пісень Дмитра Циганкова презентували вихованці художньої школи імені Ярослава Пстрака. А працівники музею історії міста Коломиї підготували виставку про життєвий і творчий шлях Дмитра Циганкова.
У середу, 25 жовтня о 15 годині у Коломиї відбудеться відкриття пам'ятної дошки відомому журналісту, письменнику, краєзнавцеві, нашому колезі Василеві Нагірному. Приходьте до будинку на Кляшторному узвозі поблизу Михайлівської церкви, в якому народився і провів своє дитинство та юність Василь Нагірний. Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті ntktv.ua. Слухайте на радіо Сяйво та читайте на наших сторінках у соцмережах. На все добре, бережіть себе.